Шість ознак диктатури. Чи є в Україні диктатура, чи немає? І як трактує німецька політична наука ознаки диктатури? Зараз ми проаналізуємо і подивимось. Зробіть, будь ласка, репост даного відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Концепція ознаки диктатури широко використовується в політичній освіті Німеччини, зокрема в матеріалах Федерального агентства політичної освіти Bundeszentrale für politische Bildung. Хоча е, Федеральне агентство не надає офіційного списку шість ознак, у їхніх публікаціях та освітніх ресурсах регулярно використовуються і обговорюються ключові характеристики диктатури. Тож почнемо, друзі, шість ознак диктатури. Перша ознака диктатури – відсутність розподілу влади, keine Gewaltenteilung. Вся влада зосереджена в руках однієї особи або групи осіб. Ну тут, я думаю, не потрібно пояснювати, як зосереджена і розподілена влада в Україні. Особливо, коли на фоні останніх новин ми бачимо, як президент України е, каже, що е, депутатам Верховної Ради потрібно скасовувати візи в Америку, як спікер Верховної Ради фактично погрожує депутатам, якщо вони не проголосують за продовження мобілізації, друзі. Це чудовий приклад розподілу влади. Друга ознака диктатури – культ особи, Personenkult. Лідер зображується як безпомилковий, богоподібний. Пам'ятаєте всі ці вислови, бо не втік, самий потужний і все таке інше, друзі. Чим більше лідера прославляють, чим більше про лідера пишуть і чим більше про лідера створюється образ непереможного і найкращого, друзі, це ознака диктатури. Третя ознака диктатури – відсутність вільних виборів, keine freien Wahlen. Або вибори формальні, або повністю контрольовані владою, друзі. На даний час у нас немає виборів. Президент вже е, знаходиться е, понад один строк е, своїх повноважень. Е, ведуться дискусії з приводу того, чи легітимно він продовжує виконувати повноваження президента. Тут у багатьох різні свої думки, друзі. Але факт того, що в Україні не проводяться вибори, і президент каже, що вибори не на часі, чудово підтверджує пункт номер три. Ознака диктатури номер чотири. Цензура та контроль ЗМІ. Цензуру und Kontrolle der Medien. Інформація суворо фільтрується, незалежна преса придушується, друзі. В нас багато закрито телеканалів, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під час воєнного стану їх закрили ще більше. І замість незалежних телеканалів, незалежних ЗМІ зробили що? Єдиний телемарафон.
Що це таке єдиний телемарафон? Це може бути ніщо інше, друзі, як четверта ознака – контроль ЗМІ, тому що вам дають ту інформацію, яку ви повинні знати. Це четверта ознака диктатури. П'ята ознака диктатури – придушення опозиції, Verfolgung der Opposition, заборона партій, ув'язнення критиків, репресії, друзі. Тут взагалі українська влада розійшлася на повну руку. Дубінський сидить в тюрмі, Мирослав Олешко під санкціями, багато позиційних політиків знаходяться за кордоном, тому що не можуть заїхати в Україну і спокійно висловлювати свої думки. Багато, друзі, навіть мене внесли в базу «Миротворець» за те, що я консультую клієнтів з приводу мобілізації. Тобто влада хоче, щоб ви просто тупо як стадо виконували їх вказівки і все, друзі. Вам не потрібен юридичний захист, вам нічого не потрібно, вам не потрібні вільні медіа, вам не потрібна альтернативна думка. Хоча критика в суспільстві – це нормальний процес навіть під час війни, друзі. Тому що в іншому випадку це все перетворюється в диктатуру. Шоста ознака диктатури – це пропаганда, штатліхе пропаганда. Населення піддається систематичному ідеологічному впливу. Що відбувається в Україні, друзі? Ряжені патріоти, е, оці всі е, офісні військові, які сидять на єдиному телемарафоні, постійно вам розповідають: ви повинні йти помирати, ви повинні те зробити, ви повинні те зробити. Президент, влада найкраща, е, критика, опозиціонери найгірші, а ви повинні робити те, що ми вам скажемо. Створюється ідеологія і українізація української мови. Тобто фактично порушуються права російськомовних українців, друзі. Хоча це прямо передбачено Конституцією. Фактично встановлюються націоналістичні основи і принципи в країні, які фактично знищують альтернативні інші думки. Ось це і називаються ознаки диктатури, друзі. І це не я придумав, це було введено ще Карлом Дітріхом Брахером, істориком, який писав про природу тоталітаризму, Ханною Арендт, яка була філософинею е, і автором The Origins of Totalitarianism. Друзі, це все придумано не мною, а людьми, які сформували ознаки диктатури. Тому думайте самі, чи є в Україні диктатура, друзі, чи немає, і куди Україна падає. З повагою, ваш адвокат Демченко.